Всім бажаю доброго дня. Мене звати Людмила і я в'яжу іграшки. Ну, не так давно я в'яжу, хто дивиться мої ролики, то знає, але в'яжу іграшки я спицями, крючком тільки я учусь. І кожен раз щось таке новеньке стараюся, щоб вийшло, щоб себе порадувати і порадувати своїх знайомих. Я вже казала, що іграшок дуже-дуже мало я продаю. Мені навіть не окупляється той матеріал, який я на них пускаю, а більшість я дарую іграшки родичам, знайомим або за щось. Ну, як сказати, от йдеш до когось і ти знаєш, що цій людині треба взяти якусь ігрушечку. От серце хоче дати. Ну як не даш, як то серце, воно хоче дати, значить руки дають. То дуже багато в мене так пішло, іменно подарки такі від душі. Ну, звичайно, продавала, я кілька разів виходила. Осінню продавала, но здебільшого я дарую. Хочу показати, за минулий тиждень у мене тільки 3 іграшки зв'язалося. Ну, заготовочки є, але готових робіт тільки 3. Одну третю іграшку я, от тільки що я сьогодні закінчила лапки їй і пришила. Сьогодні вона в мене тільки повністю народилася. Це такий маленький для мене шедевр. Є мінуси в ній, є плюси. Ну, я собі таке придумала, і воно в мене так вийшло. Я вже показувала, я в'язала до такого плану іграшки. 3 іграшки зв'язала, і кожна іначе, кожна ігрушечка іначе. Ну, насамперед хочу показати, родився позавчора, я його зшила і зв'язала, і зшила, просто він так пішов у мене швидко. Отакий котик. Котик якийсь такий, колір тут сірий на камері, а сам по собі він такий сіро-сиреневий якийсь такий, не знаю. Ну, гарний він сам по собі. І нитки такі ніжні-ніжні. У мене було їх кілька мотків, я взяла, думала, я собі кофту зв'яжу чи жилетку. Ну, вони всі пішли майже на іграшки. Отаке чудо.
Синьооке. Ну, зелені очі я не знаю, жовті, можливо, пішли якісь такі жовтуваті, ну, до таких ниток, мені здається, сині очі самі більше підійшли. Такий бантик я знайшла. Звичайно, коли буде маркет, коли я десь надумаю кудись йти, я повністю буду всі іграшки передивлятися, кому треба брівки, кому треба вусики. А цьому котикові я чогось вусики не зробила, хоча, можливо, я зроблю, вони підуть ще сюди. Ну, це саме менше, що я зв'язала. І ще в мене вродився, і на силу я його дов'язала. Отаке чудо. Зайчик. Отакий собі зайчик. Це точно такі самі ниточки, як на котикові, з того самого клубочка. От, точно-точно вони такі самі. Він такий ніжний, такий м'ягенький. Я думала, що він темненький. Тут він не такий, а насправді воно дуже-дуже гарне. От із такими очками. Ще в мене були такі очки, хоча очки заказала, вони прийшли теж такого плану. Я не знала, як правильно заказувати, щоб з оцими оболочками такими різними, райдужними, треба заказувати там, де в заказі написано мікс. От тоді різні приходять. А я просто зробила заказ, ну, може, того воно й було по скидці, бо таки довольно було скидка велика. Я робила свій перший заказ, і мені прийшло 10 пар очей за 99 центів. Ну, це зовсім дешево. З AliExpress, посилка, считайте, безкоштовно прийшла. І ці очки я покажу. Ці чуть менші, теж такі самі. Ну, а прийшли мені більші, навірно, 12, ні, скоріше всього 14, а може 12 міліметрів. Отакий зайчик. В нього ножки на нитяному кріпленні, що він може собі стояти. Він не може, але він собі може сидіти. І коли ножки треба розправити, то да, можна їх розправити. Тут показують ниточки оранжевий колір, але це зелене з червоним. Червоний такий насичений колір, а камера показує оранжевий. Оце то оранжевий. Ну, такий насичений такий колір, але показує світліша камера. Отакий зайчик-побігайчик в мене вродився.
Зараз не стає вже в мене холофайберу. Купила була 2,5 кілограми і зв'язала я, звичайно, з тих кілограмів 3 сніговики великих. Теж тільки на подарки. На продаж невигідно таку велику іграшку в'язати. Це середні іграшки, а то такі дійсно великі, там 36 см. Я вже показувала ці сніговики. У мене тут живе один, але не варто його показувати, бо в попередніх роликах всі бачили їх. Ось такий зайчик зв'язався, таке маленьке, таке хорошеньке. Я думала, коли утяжка робиться, коли мордочка оформляється, треба мати настрій такий, я би не сказала, що він хороший має бути, тому що в наші часи хороший настрій це, не знаю, так як на мене його не буває. А просто, щоб якийсь спокій на душі був, і тоді ігрушка, виходить, така мила, така хороша, така спокійна. От дивіться, який цей зайчик. Ротика я йому не робила. Чомусь мені так воно краще. І бачу, багато майстрині теж не роблять ротики, а просто утяжку, оцю перетинку роблять і все. От такі, ну, очки, я не знаю, ці очки, вони там більше підходять до тіла його, так би мовити, до одягу не підходять. Ну просто в мене закінчувалися вже і отакий він. Питалася мене знайома, як я роблю, що вуха в мене стоять. Ну, вони стоять, я їх міцненько пришиваю тут. Вони двойні. І просто вони не падають, ці вушка стоять. Стоячі вушка в нього. Можна висячі, чомусь висячі я не пробувала. Висячі, звичайно, і в дівчинки. Ниточки є. Ниточки є. Тягну інтригу, свою третю ігрушечку покажу в кінці. Ще хотіла сказати, що на цьому тижні прийшли мені ниточки, навірно, більше кілограма. Я пішла до дівчини, яка торгує нитками, і, ну, ми з нею так, по-доброму, по-хорошому. І вона каже: ой, добре, що ви прийшли. І я хотіла вам нитки дати. Там деякі, ну, ниточки без етикеток, деякі підмочилися трошки. Ну, там, ну, десь кілограм хороший є.
Звичайно, там такі ниточки є, що для крючка, а я думаю, а може я таки буду в'язати крючком. Ну і багато такі є для іграшок, такі для одягу і для самих іграшок. Цікаві ниточки. От такий в мене зайчик і такий в мене подарунок. Ну, як би там не було, но за цих 3 роки, в травні буде 3 роки, як я почала в'язати. Я вже казала, почалася війна, дуже настрій був такий, ну, чуть до депресії не доходило. Я взяла себе в руки і почала в'язати. Спочатку в'язала слідочки всім, носочки такі коротенькі, а потім пішли іграшки. Ось такий в мене зайчик-побігайчик. Не знаю, як він буде називатися, але думаю, що колись він піде в руки до хазяючки маленької або до хлопчика. Ну, це хлопчик. Дівчинку ми ще будемо в'язати. І вона сама дасть йому ім'я, так що я не дуже, не дуже беруся називати свої іграшки. І ось нарешті покажу я своє чудо. От така у мене киця зв'язалася. Звичайно, тут недоліки є. Це бантик я її тільки що зав'язала, тільки-тільки. Вона була без бантика, щоб трошечки урізноманітнити. А то в мене, виходить, воно все зливається. Тільки ножки сіренькі. Така в мене киця зв'язалася. Я зв'язала вже два котики таких, я котики показувала. І захотіла дівчинку. Ну так дівчинку захотіла. І чомусь я зробила велику шию трохи її тут. Отак. Ну нічого, зробила вчора комірець такий, комірець я крючком, правда, робила. Киця зв'язана спицями, оце все спицями, тільки крючком оцей комірець такий і сумочка крючком. Отака вона в мене вийшла, в такому вона платічку. Такий в неї хвостик. Робила я вже її, трусики робила. От такий колір трусиків. Ну, думаю, зелені зроблю, тут де якось виділятися, червоні де виділятися. Ну, які ниточки були, такі я зробила. Хвостик пришила під платячком, бо якраз так виходить. Зверху не хотіла на платячко шити хвостик, а під платячком.
І така вона в мене вийшла. Ну, така, ну я ж кажу, тут треба ще їй трошечки зробити щось, щоб ротик був, звичайно. Я так думаю, ротик треба її, є там маленький, але треба зробити червоною ниточкою. Бо це ж дівчинка, це ж не хлопчик. І, можливо, капелюшок її зробити сюди, чи бантик, може, такий. Ну, вже скільки пішло часу на неї, скільки труда, і я собі просто думаю, а за що я її продам? От за що я її продам, я ж стільки в неї вклала. Отаке воно чудо. Котяче чудо. Дуже люблю котів, ну дуже люблю котів, ну не знаю чому. От люблю їх і все. Прямо закохана в них. І в'яжеться, от такі котики в'яжуться. От такі в мене справи, такі в мене досягнення за цей тиждень. Більше нічого такого немає. Ну, крім того, що я знову і купляла нитки. Три моточки я купила ниток. Каптурі, чи як називаються вони правильно, я не знаю. Я купляла в Аврорі. І я думаю, а на щось пригодяться, на щось пригодяться. Оці ниточки я теж купляла в Аврорі. Оці такі вони, я навіть не знаю, які вони. Тут вони розові показуються, але вони не розові. Вони якісь лавандові, якщо я правильно називаю цей колір. Вони якісь розові, розово такі сиренєві. В моточку там 50 грам, і довольно вони гарно в'яжуться. Ниточки називаються мотанка. Вони вже кілька років в Аврорі, а цього року так вийшло, що перед якимось святом їх кинули по скидці. І я їх вже показувала. Я багато з цієї фірми, турецька фірма, мотанка називається. Я 8 з 12 оцих моточків я взяла 8 коричневих. Що я тими коричневими мала в'язати, я не знаю. Зв'язала одного котика, ну побачимо. Такі вони якісь коричнево, такі, навіть не знаю, чи то гірчичні, ні, не гірчичні. Просто світло-коричневі, отакі вони нитки.
Це такі в мене закупки були. А холофайберу я вже знайшла вроді, але щось в мене немає часу, щоб позвонити. Як же ж та фірма називається? Оптова Канді Яр чи як? Ну, можливо, я неправильно її називаю. Ну, там я знайшла холофайбер і прийдеться заказувати або на Нову пошту, або на Укрпошту і взяти 2 кілограми, щоб мені стало. А то я не хочу я залишати в'язання іграшок, хоча здоров'я не дуже дозволяє, час не дуже дозволяє. Десь такі якісь є моменти, що я постійно в дорозі, ну, але приходить вечір, приходить ніч, і час, оцей ночний час в моїх руках. Я можу займатися своїм улюбленим хобі. Ось і все. Все я показала, все я розказала. Більше я не знаю, що мені додати. Ну, чудо, чудо є чудо. Чудо є чудо. Це я в'язала ще розкажу минуточку. Я в'язала котиків. Котики, я їх сама придумала, я вже їх показувала. Вони в мене називаються талісманчики, талісман. А дівчинку я не знаю як. Дуже щось захотілося зв'язати своє, тому що майстер-класів спицями дуже-дуже мало в інтернеті, ну дуже мало. То, що я можу зв'язати, що я хочу зв'язати. Дуже гарно в'яжеться, коли людина розказує і показує по відео. А якщо в PDF, то не хочеться, чогось не хочеться там порпатися і вишукувати, і в'язати, як там пишеться. Хоча сніговика, це моя коронна іграшка, я таки в'язала в стилі PDF, якщо я правильно. Зараз я таки свого сніговичка ще раз покажу. Ну, це наш Петруха. Оце я знайшла його в телеграм-каналі. Майстер-клас Маріни Коваленко. Зараз я відсуну, щоб він получився. Заберу підставочку, щоб він получився все, весь-весь, щоб видно його було. І це я подарила чоловіка. Чоловіка на День Ангела. Я вже заговарююся, давно відео не знімала. Така в нього шапочка.
Це була так, як дівочка, сиреневі нитки були, і називалася у майстра вона сиренька. Ну, мені чомусь ниточки, є оці сині, голубенькі, вони мені краще в'яжуться. Сніговичок — це доволі велика іграшка, на неї йде багато матеріалу, йде багато часу на в'язання. Оці кутічки такі дерев'яні, я також купляла їх в Аврорі, це з AliExpress. Вони там різні-різні, міксовані, і я вибирала, щоб я могла якось підібрати під колір. Ну, так більш-менш я підбираю. Отаке воно чудо. Я не знаю, хлопчик це чи дівчинка, но що чудо, то чудо. І вже я поскладаю коло нього кицю свою. Ух, кицю свою. А кицю я в'язала, набирала 36 петель, в'язала по кругу. Но тут я почала дуже багато знімати, зробила шию. Ну, треба було тільки раз шию пров'язати 18 петель, а я пров'язала 3 рази. І воно в мене вийшло отак. Навіть цей комірець, він все одно якось так не ховає. І він в мене цільно в'язаний. Тут я почала його прибавляти, ножки розділила на двоє, дві петельки посерединці я закрила і дві петельки з тої сторони закрила. І вийшли такі ножки. Тут зробила напереді розширення маленьке, і вийшло таке заокруглення. Отаке чудо в мене вийшло. І дівчинка, не знаю, як її назвати, але вона набагато в житті краща, як на камері. А очки отакі вони мені прийшли. І всі-всі отакого рожевого кольору. Ну от воно мені пригодилося до цього її одягу. Це одну пару я розтратила, ще 9 пар є. Можливо, я зайчика дівчинку буду в'язати і теж ці очки поставлю. Ось такий в мене ляльковий садочок, як моя знайома каже. Отаке воно. Зайчик, я думала, що він в мене не вийде, але він дуже получився гарно, переплюнувши цю кицю. Ось і все. Всім бажаю доброго лютневого вечора, тихої ночі спокійної і здоров'я.